Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це розклад на ЛЕНОРМАНД для України на квітень двадцять четвертого року. Цього разу, на жаль, вибачайте, я трошки хилитаюсь. Зараз я покладу цей штатив, і воно не буде так хилитатися. Я просто хочу, щоб ви подивилися. Спочатку йде хрест, потім йде будинок, ось будинок тут, і потім йде сад. Ось, ви можете, ось я вам так тримаю, ви можете подивитися, самі собі зафіксувати і подивитися. Тепер я це кладу, як мені зручно, і кладу якраз ті три карти, які випали у розкладі. І так, ось хрест, потім у нас випав дім, а потім у нас випав... А, так, зачекайте, чомусь воно висвічує. Я, напевно, трошечки ще ось так. На жаль, висвічує. Ну, а ну, якщо я камеру трошечки... Так, ні, лампу. Амо. Так. Все, вже не так. Супер, і видно добре. А тепер дивіться, ось наш хрест на цей місяць, дім і а, карта а, саду. Зараз ми з вами розтрактуємо це. Тобто, пояс... пояснення зараз будуть. Так, я зараз візьму свої е, нотатки. Ось так. І помаленьку вам поясню. І так, мої дорогенькі, виглядає, що з однієї сторони цей місяць буде нелегким. Так? Нелегким через оцей хрест, який українці несуть. Е, в одному з значень цієї карти стоїть така фраза. Це візитна карточка взваленого на шию тягаря, який треба нести, не дивлячись ні на що. Тобто українці взвалили собі на шию якийсь тягар. Розумієте? Тут можна дуже багато говорити. Це причинно-наслідкові зв'язки. Я тут не буду пояснювати, у кожного бачення своє. Хтось залицявся до Рашкостану, хтось е, вибрав такого президента, але ми дивимося тут про, про Україну, не, е, про народ України і про владу. Все в совокупності. Влада, наприклад, залицялася до е, По-любому, влада постійно, ми дивилися ці розклади, є в мене навіть розклади у, для спонсорів каналу, там, де я не викладала у відкритому доступі, як це все постійно залицялося. Не перший рік, до речі, не перший рік, це було і до війни повномасштабної, маю на увазі. Ось, ну, звичайно, після проголошення незалежності так само. Народ України не завжди голосував, вибирав правильний шлях, розумієте? Ми не хотіли сваритися з Рашкою і тому подібне. Я не говорю ми за всіх, але дуже велика частина е, населення, скажімо так. А тепер ідемо далі. Оце і є ця візитна карточка, яка показує нам, що е, ми несемо цей тягар. Цей тягар ми, який ми несемо, не дивлячись ні на що, ось, е, в наш дім зайшов цей тягар. Тобто цей дім і далі, тобто цей тягар і надалі в нашому домі. Він нікуди не пішов. Це можна думати і про, ем, як вони називаються, ці агенти Кремля, ці кроти, як ви називаєте, чи ще хтось. Ось ми занесли, ми своїми руками, усі, хтось мовчанням, хтось вибором і тому подібне, занесли оцей тягар, оцей хрест собі у дім, тобто в Україну. Далі у нас іде сад. Коли випадає карта саду, сад – це завжди публічні відносини. Тобто тут вже можна сказати і про світ. Тобто ми принесли цей тягар в дім, він і залишається у е, квітні місяці. Тобто у квітні місяці буде явно це все програватися. Тобто ми це будемо дуже добре відчувати, цей тягар, який ми несемо у своєму домі. Плюс у нас ще з'являються наші партнери, можна так сказати, свідки, які це все спостерігають. Вони є, вони й були постійно, так? Що ще можуть значити, наприклад, ось ці дві карти? Ці дві карти, коли випадає дім і сад, може говорити про гостей. В дім зайдуть гості. Мої дорогенькі, цей тягар, мені так здається, от я відчуваю, що е, до нас прийдуть помічники, тобто гості. Е, ну, свято тут не думаю, що буде свято, але для нас це, можливо, і буде свято, тому що я так думаю, що це будуть е, військові, це будуть, е, це може бути і зброя, до речі, щоб ви розуміли, яка поступить саме у квітні для нашої допомоги. Розумієте, з однієї сторони у нас не дуже позитивна карта, так? Але з другої сторони карти читаються дуже позитивно, мої дорогенькі. Що ще я хочу сказати? Ось ці дві карти, знайшла я такий опис, зараз я вам його зачитаю. Проблеми у спілкуванні. Тобто, можна сказати, що у нас проблеми у спілкуванні з м, західними партнерами. Просто, щоб ви розуміли. Залежність від оточення. А, теж значить ось ці дві карти. Тобто, ми, Україна, залежить від оточення, від наших партнерів. Ми залежні від них. І ось це ми будемо у квітні дуже сильно відчувати, мої дорогенькі. Ось такі карти випали на, як би це сказати, на цей тиждень, вірніше місяць, квітень. Ось ці дві карти я ще зараз, вони значать погана спадщина. Тобто нам прийшла, як би це сказати, цей хрест нам прийшов у спадщину. Тобто в Україні завжди українці борються, завжди несуть оцей хрест. Якщо ви історію згадаєте, ми постійно несемо цей хрест. І хто винен у цьому? Українці, самі українці винні у цьому. Розумієте? І ще карти можуть говорити, що в дім прийде біда. Я сподіваюся, що ні, тому що тут іде сад. Біда сильна може не прийти, нам допоможуть наші партнери, тобто е, е, ті, наше оточення, хто оточує нас, хто прихильники нас, розумієте? Прихильники України. Ось якось так бачу я цей розклад. Мої дорогенькі, я, звичайно, буду дуже вам вдячна, якщо ви а, своїми коментарями не просто підтримуєте, не просто дякую скажете, а, наприклад, зараз я вам покажу в кінці, хто додивився до кінця. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, це мій ютуб канал, і у нас тут є спільнота, в мене, правда, німецькою. І ось тут у нас є прибор нічного бачення. Ми збираємо з вами, ми вже збирали для цих хлопців, для цих військових. Ось, ось тут є внизу навіть відео з звітом від цих самих військових, як вони нам усім дякують. Ось, і а, тут є Монобанк і є, здається, це Приватбанк, я точно не знаю. Ось, буду дуже вам вдячна за перекази, хто скільки може. Я не прошу часто, але я е, отримую звіт, що ще не назбирали, тому хочеться назбирати ще.
Е, якось так. Ем, чула, що поранений е, один з цієї бригади. Сподіваюся, вони всі живі, здорові. Будемо звітуватися. Я буду вам розповідати, що знаю, що можу розказати. Гаразд, мої дорогенькі, побажаємо хлопцям, нашим військовим, мужчинам, е, захисникам України, всім, не тільки українцям, хто захищає нашу Україну, побажаємо щастя, здоров'я, витримки, мужності, сил, наснаги, патріотизму, запалу і підтримки від нас. Чим більше буде наша підтримка, пам'ятайте це, тим краще буде для них. Бажаю вам, мої любі, гарного дня, чудового настрою, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!